Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua, інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Невеличке коротеньке відео, хоча це новий мотоцикл, чуть-чуть не розрахували, клієнт приїхав швидше його забирати. І даний мотоцикл називається Elwinn V8, це новинка 2023 року. Спереді стоїть 17-дюймове колесо, як і у всіх мотоциклах ElWinn. Ззаді також новинка, стоїть 4 кВт двигун, який розганяє даного монстра приблизно до 100 км за годину. Він іде чуть-чуть коротший, ніж інші мотоцикли. Він зроблений в класичному стилі. Чимось похожа фара на Ducati Diavel. Колесо заднє також іде 17-дюймове. Він досить високий, підійде лише тим покупцям, які мають зріст вище від 1,70 м. Мені незручно дотягуватися до землі. Також спереді і ззаді стоять гідравлічні дискові гальма. Передній диск збільшений для того, щоб краще гальмувати, щоб була більша площа контакту з накладками. Спереді, правда, тут стоїть тільки з одного боку дискове гальмо. Ззаду також з одного боку. Даний мотоцикл зроблений в класичному стилі, є невеличкий багажник. Новий також тут стоїть дисплей. Зараз його включимо. Він, як бачите, зараз сонячна погода, добре читається. Кермо виконано в стандартному стилі, привичному для вас, для електромотоциклів ElWinn. Блокується двигун, це керування світлом. З лівого боку включен перемикачі передач спорт, драйв, реверс, паркінг і реверс. І аварійка – це курок для блимання світлом. Тут стоїть багажник, він йде двохмісний, досить високий, як я вже сказав. Все зашито пластиком, тобто немає якихось металічних місць. Фара йде діодна, показники поворотів спереді і ззаду йдуть діодні. Чудовий мотоцикл. Якщо вам сподобалася дана модель, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua.